Чи вірите ви в існування Царства Божого? Коли і як воно наступить? Цікаво з приводу цього розмірковують львів'яни.
Можливо, у слідуючому 12-му році.
То, напевно, ніхто не знає.
Тяжко сказати. Я думаю, через років 50, 100, ні?
Та певно, як я помру, то буде Царство Боже.
Це стане, це тільки Богу відомо.
О, це якраз ця тема, яку я люблю, якої, можна сказати, я нею цікавлюся. І це є ця тема, котра дуже потрібна для всього людства, не взираючи на націю, на соціальний рівень, тому що людям дуже потрібен мир, радість, спокій. І що ще саме, таке як об'єднання. А Царство Боже, на мою думку, я переконалась з біблійної вже літератури, що Царство Боже – це є єдине, котре зможе це зробити.
Ну, то тільки від нього залежить. Думаю, ніколи.
На рахунок такого не можу сказати, навіть Бог не знав. Ісус Христос і то не сказав, коли наступить.
Таке питання взагалі собі ніколи не ставив. А що, хіба є такі люди, що відповідають конкретно, коли воно наступить? Я думаю, це не є питання, на яке може люба людина відповісти.
Напевно, тоді, коли воно повинно наступити. Тоді, коли прийде кінець, можливо, і люди зміняться, або залишаться лише ті, що насправді вірять і насправді можуть бути добрими. Бо дуже багато, що пророкує Царство Боже, що люди будуть жити в мирі, в злагоді, і що не буде гріха як такого, що люди зможуть прощати один одному. Можливо, лише тоді воно прийде.
Це, напевно, що знає тільки Ісус.
Уявіть собі людину, яка сидить в темряві печери спиною до виходу. Вона не може оглядатись, тому що обмежена кайданами. Вона ніколи не бачила нічого, крім стіни печери навпроти. На ній вона бачить тіні людей, які проходять біля входу в печеру за її спиною і приносять різні речі. Для людини в печері тіні на стіні є справжньою реальністю.
А що якби розповісти їй, що тіні – це ілюзія, а реальність у неї за спиною? Чи повірила б вона? А що якби звільнити її від кайданів і вивести з печери? Чи не засліпило б її світло дня? Чи не захотіла б вона знов втекти у звичні сутінки печери з її тінями? Цією алегорією, відомою як печера Платона, древній філософ намагався пояснити свою складну теорію ідей та образів, ілюзій і реалій та вибору, що стоїть перед людиною. Біблія, на відміну від Платона, описує наш видимий світ як справжню створену Богом реальність. Проте стверджує, що є невидима реальність, яка називається Царство Боже. Де? Воно існує всюди, і наш земний світ його частина, але поки що для нас, землян, закрита. Також воно існує в серцях тих, хто має правильні взаємовідносини з Богом, і врешті це Царство Боже настане і на землі. Як? Це станеться при другому приході Ісуса Христа. Коли? Таке ж саме запитання задали колись Ісусу учні. Весь 24 розділ Євангелія від Матвія є відповіддю на нього. Як правило, увага акцентується на словах Ісуса про те, що ні години, ані часу ніхто не знає. Ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Хоча там же Ісус сказав і наступні слова. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Чи готові ми повірити в це і вийти з нашої власної печери назустріч Ісусу? А яка ваша думка?